Майже сотня обстрілів міста Покровськ, що на Донеччині, за повномасштабну війну. Відколи російські війська окупували Авдіївку, ворожий вогонь став щільніший, зазнав очільник міської військової адміністрації Сергій Добряк.
По місту росіяни вже застосовували керовані авіабомби, а у кількох громадах оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Про те, як нині живуть люди в Покровську та сусідніх містах, дізнавалася наша кореспондентка Софія Чолас.
На фоні пошкоджених будівель жвавий рух авто та містяни, що гуляють вулицями. Такий нині має вигляд прифронтовий Покровськ. Від крайньої точки міста і до фронту залишається п'ятнадцять кілометрів.
Ну як, тривожно, але тим не менше, що робити?
Якщо буде більше обстрілів, то будете виїжджати?
Ну, звичайно, якщо буде загроза життю, звичайно. Надіємося на краще, віримо в краще. І я так чого думаю, що буде все добре.
Це ну, людина така тварюка, вона до всього привикає.
А якщо буде більше обстрілів, то поїдете звідси?
Ну, шанси загинути збільшуються. Мабуть, будемо.
Олександр розповідає, його обурюють люди з проросійськими поглядами.
І треба, а і нікому.
Є серед ваших знайомих ті, хто за Росію?
Достатньо, так є.
Нині у Покровську живе понад шістдесят тисяч людей, чотирнадцять з них – внутрішньо переміщені особи. Ті, хто вимушено покинув домівки через окупацію та обстріли. Та по Покровську вони теж не припиняються.
Якщо брати до окупації Авдіївки, то це були «Іскандери», С триста. Після окупації якось номенклатура змінилась, більше було Ер Ес Зе Ве. Не так давно вже долітали каби.
Півтори тисячі людей евакуювались з Покровська за останні два тижні.
Тому є сьогодні евакуація на Рівненщину. Да, там місця компактного проживання. Це не, не окремі квартири завжди, а як же ж, ну, тим не менш там безпечно, тим не менш там є турбота, тим не менш там є соціальний захист, соціальний супровід. Тому ми наполягаємо, закликаємо кожного дня до евакуації, хоча б на якийсь час, щоб не стабілізувалася ситуація.
Очільник Ем Ве А пояснює, навколо міста і нині будують фортифікації. Проте, якщо росіяни дійдуть до них, будуть мати вогневий контроль над Покровськом.
Так, зараз будується за завданням військових на певних напрямках, там, де, можливо, очікується напад на місто, фортифікаційні споруди. З матеріального резерву було виділено небагато, дванадцять мільйонів, але левову частку на себе видатків взяв соціально відповідальний бізнес. Тобто левову частку, це майже вісімдесят відсотків, робимо не за державні кошти і не за бюджетні кошти.
Сусідній із Покровськом Мирноград. Тут на початку місяця оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Адже від крайньої точки міста до ворожих позицій лишається близько семи кілометрів. Це означає, що росіяни вже можуть діставати сюди артснарядами, мінометами та еф пі ві-дронами.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає, он догорає.
Це відео екіпажу «Білі янголи» поліцейських, які вивозять людей з прифронтових територій.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Також до евакуації залучені і працівники Де Ес Ен Ес.
Зазвичай, коли ми буваємо в прифронтових районах, там люди, знаєте, в яких вже, мабуть, накипіло. Тому вони з нетерпінням чекають наші групи і, в принципі, з розумінням ставляться до евакуаційних заходів.
Впродовж минулого тижня рятувальники виїжджали на тридцять викликів у Покровському районі. Це тільки ті, що спричинили обстріли.
Це рідне місце, це рідний район, який ти дуже добре знаєш. І коли ти читаєш якісь інформаційні довідки, то це не просто там назва якогось населеного пункту, а саме те місце, де ти був.
Водночас у Генштабі повідомили, за останню добу бійці Сил оборони зупинили понад півсотні ворожих штурмів на Покровському напрямку. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».